Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, та сьогодні у нас буде вікенд в Азербайджані та Сінгапурі. Це одні з моїх найулюбленіших трас у сезоні. Але давайте розпочнемо сьогоднішній відос із стартової решітки на сьогоднішню першу гонку. Я на пол позиції в Азербайджані. Міг би бути, до речі, ще на пол позиції в цьому Сінгапурі. Другий стартує Леклер, третій Окон, четвертий Ферстаппен, п'ята Мейер, шостий Албон, сьомий стартує Оскар Піастрі, восьмий Олівер Берман. Дев'ятий Карлос Сайнс, 10-й Юкі Цунода, 11-й Андреа Кімі Антонеллі і 12-й, та 12-й Ленс Стролл, 13-й Гаслі, 14-й Рассел, 15-й Норріс, 16-й Лоусон, 17-й Мелоні, 18-й Франко Колапінто, 19-й і 20-й у нас стартує Габріель Бортолето і Айзек Хаджар. Хочу ще сказати, що в третій кваліфікації, в яку я попав, був дощ. Але що значить зробили ті дебіли? Вони взяли собі intermedium на останній круг, тобто, щоб кваліфікуватися якомога вище. А я розумний взяв софт і відіграв, ну, фактично 10 секунд я відіграв. І я лишився в плюсі. І через те, що я відкваліфікувався на пол-позицію, то мені найлегше було стартувати в цій гонці, бо тому що просто взяти від'їхати від Леклера в першому повороті — це easy. Від'їхати від нього в другому повороті, третьому, теж easy. Так що мені не, ну, це буквально не було для мене проблемою. Але той факт, що він хоче мене зараз пройти і він мене рано чи пізно пройде, то є факт. Нічого я з цим не пороблю і доведеться Леклера або пропускати, або його тримати і збирати в цілий паровозик для всього пелотону. А в Азербайджані паровозик, ну то якось скучно. Типу, то не Монако, щоб тут був якийсь паровозик. Ні. То Азербайджан, де машини мають бути по всій трасі, от по всій. От в кожному секторі мінімум по 5 машин, ну по 6, ну нехай по 6 машин в кожному секторі. Тобто і в першому, і в другому, і в третьому. Так було би цікавіше, я думаю. Да, і не то, що цікавіше, то типа, ну, да, то цікаво. Ну да, я ж тут, до речі, виїхав за ліміти траси. Це, можна сказати, от прям, якщо ти дивишся вперше Формулу 1 і бачиш, наскільки там все серйозно, ну, я думаю, що було би, да, типу, як інтригуюче, типу, вау, що там буде, чи буде safety car, чи буде red flag, чи встигнуть ті ж, хто на першому секторі доїхати до третього до кінця круга, поки safety car там їде, чи вони встигнуть, чи не встигнуть, ну, коротше, я думаю, ви поняли, ну, то, що я хочу вам донести. Так от, на першому колі у нас Естебан Окон третій, Макс Ферстаппен четвертий, і в чому то все прикол? Бачите відрив Макса і Оскара до Окона, і від Окона до мене та Леклера. Ну да, до речі, що весь раз потратив через Шарля. Ну але на третьому колі я ще раз намагаюся пройти, бо тому що на першому колі я ось тут, до речі, не оптимально виїхав. Але зараз більш-менш було так нормально. І зараз я пробую знову догнати Шарля, но з розрядженим ERS, який має всього лише 8%. Ну, Я цього не зроблю. Але зато я попробував поставити хотлап, і в мене все одно ніхіра не вийшло. Через обосраний третій сектор, де треба було просто більше ERS, на 40% приблизно. Так от, уже четверте коло, як ви бачите, а Естебан Окон, Оскар Піастрі, Алекс Албон, Макс Ферстаппен відкатився. Але, коротше, ви бачите, який відрив? Це просто було щось з чимось. Ну, на дев'ятому колі Оскар Піастрі все ж таки доганяє і Окона, і мене. Але Шарль від'їхав то майже на 7 секунд. Ну, для Оскара він в 6 секундах, а для мене, ну, в 6,5, десь так. Ну, а чи витримає так до кінця гонки, чи встигнемо ми взагалі Шарля догнати? Ну, Бог його знає. Враховуючи то, скільки Шарль тут виграв за всю гру. Ой, ну мені здається, що ми його не доженемо ніколи, бо тому що Шарль, я не знаю, чому, але на цій трасі він шпарить краще, ніж в Монако. Мені здається, що Шарль в Монако мав би їхати чуть краще, але він шпарить в Азербайджані. Цікаво, правда? Ладно, не моя справа, де йому їхати, де не їхати, але в F1 24 було саме так, що в Азербайджані їхав просто добре, а в Монако він їхав ідеально. Отак було в F1 24, а тут якось по-інакшому. Так от, нічого не творилося цікаво до 15-го кола, тобто до кола підстопів, і само собою я заїжджаю на підстоп. Там хіба що Оскар Піастрі від мене від'їхав, Шарль Леклер там теж заїхав на підстоп і ще далі від Оскара від'їхав. І зараз Шарля проходить, по-моєму, проходить його напарник Алекс Албон. Далі у нас там ще Олівер Берман заїжджає на підстоп, Ландо Норріс, там багато хто, чуть ли не цілий пелотон заїжджає на підстоп. Ну, не цілий, а прям половина, просто половина заїжджає на свої підстопи по стратегії. Так от, я виїжджаю попереду свого напарника в двох з лишнім секунди, там, ну, 2-3, ладно. Но, якби то, хотілося б, щоб Джордж їхав чуть краще, бо тому що мені таки не годиться. Я не хочу, щоб Джордж за цю гонку привіз якесь там одне очко або ноль. Мені такого не треба. Нам треба, щоб з боротьбою проти Макларена треба виграти в ідеалі цю гонку. А не то, що виграти, нам треба обом бути на подіум. На подіум. На подіумі. Коротше, ви поняли. Джордж поки що на подіум не спішить, по стратегії своїй він теж не спішить, доганяти когось він не спішить, щоб не зруйнувати паровозик і не відстати від якоїсь групи. Але ж треба доганяти! Но, нічого, до речі, знову ж таки цікаво не творилося аж до останнього кола, коли у нас була боротьба за подіум, аж три машини боролися за подіум. Це я, Естебан Окон і Алекс Албон, Мерседес, Red Bull і Феррарі. Я пропускаю тут чуть-чуть Окона перед зоною ДРС. Ну, я в повороті легенько атакую і за рахунок своєї хорошої легенької атаки він мене проходить, но ненадовго. Я беру від нього сліпстрім, у мене включений ДРС, ERS, і я його проходжу. Правда, Оскар Піастрі від'їхав від мене за весь цей час на 13 секунд, а Шарль там від'їхав від Оскара на 16 секунд, а від мене чуть ли не на 30. Ой-ой-ой. Ну, то, що я попав в паровозик невеликий, то таке собі, чесно скажу. То вже показує, що у мене темп був набагато гірший, ніж у Шарля, а у Шарля він був набагато ліпший, ніж у мене.
Ну, такі от справи. Так от, поки що наш ще там Ландо Норріс під'їжджає, потихеньку під'їжджає. І він під'їхав, він також тепер бореться за подіум. Що, до речі, дуже смішно. І там ще Макс Ферстаппен, по-моєму. Ні, Ферстаппен не підтягується. Ні-ні-ні, там Карлос Сайнц підтягується в боротьбу за подіум. Но чи встигне він після якогось повороту? Не знаю, не знаю. Олівер Берман там поки що бореться за топ-10, Джордж теж бореться за топ-10, Андреа Кімі Антонеллі теж бореться за топ-10. До речі, Кімі все-таки, хто замітив, той замітив, то Кімі догнав по очкам Окона в особистому заліку. І зараз Окон має доганяти Кімі. Якщо він приїде зараз тим четвертим, ну йому то не поможе, щоб Кімі догнати. Ну йому напевно серйозно не поможе. Йому там щось очків 20 чи 30 треба відіграти. Щось таке було. Ну коротше, сьогодні в кінці відео я вам покажу всі результати. І так от, поки що я доганяю Естебана Окона прямо перед фінішною чертою. Да, я все-таки фінішую на подіумі. Я не даю Естебану ніякого шансу. Я спеціально пропустив перед ДРСом, але в мене було інше питання. А яку хіра він їхав плюс-мінус 350? Просто з включеним ІРСом без ДРСа. І ІРС нього ще тратитися не думав. Ото є питання і загадка. От сиди тепер, Дмитрику, і гадай. Ну, коротше, поки що у нас Ой, не Ландо Норріс, а Шарль Леклер перемагає Гран-прі Азербайджану. Це довгоочікувана перемога Шарля. Остання перемога у нього було аж в Саудівській Аравії, дуже давно було, тобто. І нарешті Шарль Леклер здобуває свою довгоочікувану законну перемогу в Азербайджані. Чи буде він ще раз вигравати в цьому сезоні, я не знаю, тобто по факту то буде четверта перемога за сезон, но то поки що тільки третя. Менше, ніж у мене, менше, ніж Норріса, але більше, ніж Оскара Піастрі і явно більше, ніж його напарника, в якого перемог то взагалі нема. У нього там, дай Бог, два подіума є. Ну, а Алекса Албона, можливо, будуть звільняти вже на п'ятий сезон, бо тому що Феррарі хоче взяти мене, а я не проти вернутися в Феррарі. Хоча, мене не влаштовує зарплата. Я подивився, що в Мерседесі мені готові платити аж на 5% більше. Тобто я буду ще ближче до 60%. А 60% то дорівнює зробити нові оновлення на болід. А зробити нові оновлення на болід означає домінувати. А якщо ти домінуєш, ти виграєш всі гонки. І тебе ще й напарник може пропускати, якщо ти набагато швидше за нього. Ну я думаю, тут не треба пояснювати, що то все означає. І чи хочу я точно йти у Феррарі. Но Мерседес я завжди буду лишати як варіант. Так от, переходимо до другої гонки. На сьогоднішня друга гонка у нас це Сінгапур, да. І бачите, яким я стартую? Я стартую другий, а на пол позиції стартує Ландо Норріс. І уважно подивіться на відрив. Ну то просто щось з чимось. Третій стартує Оскар Піастрі, четвертий Алекс Албон, п'ятий Андреа Кімі Антонеллі, шостий Юкі Цунода, сьомий Естебан Окон, вже аж восьмий стартує Леклер, дев'ята Мейер, 10-й Карлос Сайнц, 11-й Ферстаппен, 12-й Стролл, 13-й Рассел, 14-й Колапінто, 15-й Хаджар, 16-й Берман, 17-й Гаслі, 18-й Бортолето, 19-й і 20-й стартує Лім Лоусон і Зейн Мелоні.
У нас, до речі, на першу і другу кваліфікацію були дощі, но, по-моєму, дощу не було наприкінці другої кваліфікації, а в третій кваліфікації отак точно не було. Далі я зроблю ідеальний старт на першому колі, на старті гонки роблю просто чудовий ідеальний старт, но не такий ідеальний, як і у Оскара Піастрі. Він намагався мене правда пройти, но я закрився. Поки що я захистився від Оскара, но в Оскара був такий ідеальний старт. Якби там була чуть подовша пряма, він би мене пройшов. Повірте мені, він би пройшов. Йому не заставило би якогось там труда. Для нього це easy, враховуйте. Ну так от, поки що у нас Андреа Кімі Антонеллі бореться за топ-5, Алекс Албон їде, по-моєму, зі стратегією з двома підстопами. Ні, Шарль їде з двома підстопами. Дебільна стратегія від Феррарі для Шарля, який бореться, до речі, за очки проти Норріса в особистому заліку. Ну, знаєте, не мої проблеми. Чесно, не мої проблеми. Феррарі самі вирішують, який має фінішувати Шарль в чемпіонаті. Я б на їхньому місці задумався над тим. Бо Шарлі лишати без шансів то таке собі. Так от, до речі, ще Алекс Албон в останній час краще йде, хоча Азербайджан трохи мовчить про то, якби. І перемоги у Шарлі теж мовчать про то. А в нього 3 перемоги за сезон, а у Алекса, нагадую, 0. Типу, ну, то, що Алекс вирішив останнім часом поїхати краще, бо тому що от-от звільнять і чи візьмуть його Мерседес, от. Алекс зараз переживає. Тобто, діє ця напруга, знаєте, типу, Алекс зараз думає, блін, мене звільнять, не звільнять, звільнять, не звільнять, що мені робити, може я поїду краще, вони там задумаються. Ну, ні, Феррарі зробили свій вибір, вони хочуть мене назад забрати, а я не проти. То є та команда, з якою мені комфортно їхати, то є той болід, з яким мені було комфортно майже всюди їздити. Ну, що не кажіть, але в деяких місцях Мерседес все-таки кращий. Принаймні, поки що я от їду в Сінгапурі, і мені зручніше їхати тут на Мерседесі. В Азербайджані мені... Ой, вже навіть не пам'ятаю. Ну, треба буде попробувати. Коротше, я, до речі, забув вам ще сказати точно. От починаючи зі ну, скоро школа. Коротше, є у мене для вас така новина. Я хз, чи буду далі зніматися відоси. Я можу закінчити п'ятий сезон і далі знімати і не буду. Ні, я та буду знімати, но наскільки часто, вот в чому питання. Може я буду проводити стріми. Ну, коротше, я як-ніяк зроблю якесь голосування, напевно. Якщо я зроблю якесь голосування, значить то буде краще. І ви проголосуєте, або я буду далі знімати відоси і якось мучитися, або ми просто будемо їхати на стрімах і ніхто не буде мучитися, все буде в прямому ефірі, як я їду. Там чати, не чати, коротше, ви поняли. Я поки що буду над тим думати, но на канікулах, якщо в мене будуть ті шкільні канікули, да, я розумію, що 11 клас навряд чи в мене можуть бути якісь канікули, враховуючи те, що в мене НМТ цього року, то хз. Ну, напевно, на канікулах я буду все-таки кожен день знімати. Якщо так буде, ну, то так буде.
Але, да, 11 клас мені сильно мішає. Ну, коротше, 15 коло. Ми зібралися в паровозик, Оскар Піастрі від'їхав аж на 30 секунд! На 30 секунд. У нас є учасники, які роблять по 2 підстопи сьогодні. Не знаю, наскільки це геніальна стратегія, але як є, так є. Коротше, поки що, Андреа Кімі Антонеллі ще бореться за подіум. Молодець! Кімі в цьому сезоні їде просто прекрасно. Він вже має більш ніж 100 очків, тобто це вже не антирекорд 50-60 очків за сезон, а в другому сезоні всього 10 очків заробив. Красавчик. Кімі просто красавчик. Він поняв, що треба їхати, і поїхав. Ну, після того, звичайно, як він переміг в Австрії, він з тих пір так шпарити почав, ви собі не уявляєте. Ну, без коментарів, коротше. Далі я тут молився, щоб я встиг проїхати на підстоп, і я встиг. Я не пропустив ні Кімі, ні Норріса, який <laughs> пропустив Кімі. Ну що, я то виїхав набагато швидше, ніж ті дебіли. Значить, мені було в кайф, мені було комфортніше. І так от, поки що я виїжджаю з підстопу лише який там, по-моєму, 15-й. Ну да, от Лоусон 14-й. І так, поки що. Я виїжджаю з цього повороту і далі, <laughs> саме цікаве. Дивіться на 24 коло. Норріс в 3 секундах від мене. А як так? Я хз, тож начебто пройшло скільки? Ну 8, ну 8 або 10 кіл точно пройшло. І то, що Норріс не догнав, це просто капець. А кілька кіл тому вони взагалі були в 5 секундах від мене. Я хз, як то коментувати, но отакий от у мене був темп. А Оскар Піастрі тим часом ще далі від нас від'їжджає, вже на 33 секунди. Якщо я зараз пропущу Норріса, він того Оскара ніколи вже не дожене. Хіба що, якщо будуть там додаткові 30-40 кругів, ну може там і дожене колись. Ну, враховуючи те, що Сінгапур і всі пілоти хочуть, щоб було якомога менше кругів через те, що тут жара. Ну, коментувати, я думаю, не буду. Коротше, давайте ми з вами переміщаємося поки що на 27 коло. Коли мене догнав нарешті Норріс. Ну, не прям догнав, а просто догнав по часу, щоб бути в зоні ДРС, щоб бути поруч зі мною. Ну, коротше, ви поняли. І для мене то є хірова новина в прямому сенсі слова, то для мене дуже-дуже хірова новина. Я хз, чесно, хз, як би я мав тут би оборонятися від Норріса, враховуючи, що наша там ззаді Кімі під'їжджає, Албон, Окон. Коротше, всі до нас під'їжджають. Но, фактично, вроді, ну, зараз буде останнє коло. Доганяє все-таки нас Кімі через те, що ми з Норрісом тут боролися скільки кругів, боролися side by side, DRS не DRS, ERS не ERS, коротше. То я економив ERS, то DRS, ну, пропускав Норріса, щоб взяти від нього DRS. Коротше, що тут тільки не творилося за ці 4 кола. Ну, нарешті останнє коло настає. І от я доганяю Норріса, я його атакую. І я думаю, може йому поміжати, щоб Кімі на подіум заїхав, а потім думаю такий: ні, ну не треба, не треба того робити. Хай самі вирішують, хто буде на подіумі. Я лише тут спереді їду по траєкторії. Хто захоче обганяти, той захоче, якщо буде бачити свою помилку, той побачить свою помилку і інший нею скористається.
Коротше, не мої зараз це все проблеми. Мені важливо просто зараз доїхати на другому місці, з чим я, до речі, зараз успішно справлюся. І ви то побачите. Так от, да, до речі, я там вже повтор використав через те, що Норріс мене успішно, блядь, атакував. Я такого в мене так собі, чесно скажу. Коротше, поки що я виїжджаю на другий сектор. І на другому секторі я економлю чуть-чуть ERS, типу 44%, відторможуся якомога більше, не газую. Ви поняли. І от у мене вже 50%. Да, логічніше було б відключити той ERS, щоб у мене було там 60 з лишнім. Ну, що є, то є. Коротше. Поки що мені так 50% з головою має хватати. Враховуючи то, що я з цієї прямої виїжджаю дуже добре. В 3 десятих від Норріса. А Кімі Антонеллі, правда, програє вже секунду, но не страшно, я думаю, не страшно. Враховуючи. Ні. Його там Албон атакує, це страшно. То страшно, но чи зможе Албон відіграти 4 десятих? Навряд чи. І все ж таки, Норріс не встигає мене обігнати. Нас тим часом ще Оскар Піастрі перемагає нарешті Гран-при Сінгапуру. Я приїжджаю другий, і Норріс фінішує третій. А Оскар Піастрі нарешті здобуває свою довгоочікувану перемогу в цьому четвертому злощасному сезоні. Нарешті здобуває свою першу перемогу в цьому сезоні. То не то, що перша перемога в першому сезоні, тобто вся кар'єра почалась з перемоги Оскара Піастрі. Ну, коротше, ви поняли. Поки що Оскар Піастрі нарешті здобуває свою перемогу. Я знав, що він це зробить в цьому сезоні, я знав, що він зможе, скільки шансів в нього було. Ну, то в нього мотор згорав, то його Норріс обганяв, то ще щось, то ще щось. І от він доказав, що зміг. Молодець. Поки що за Оскара Піастрі пишіть в коментарях, чи ви раді. Пишіть в коментарях, чи ви раді за Шарля Леклера, за те, що він нарешті здобув перемогу після п'ятої гонки. Скільки раз він міг там перемогти, но то йому завадило, то йому не завадило, то ще щось, то ще щось, ви поняли. Ну, у нас, правда, ще два Макларена на подіумі, то зло, ну не зло, а зле. Типу, ну, некомфортно чуть-чуть, бо тому що ми їм програємо вже 58 очків в Кубку конструкторів. А через те, що ми програємо, то я хз, чи я встигну за 5 гонок то все відіграти. У нас наступний етап, то 19 етап, тобто Остін, то останні 5 гонок. І я хз, чи я витримаю, чи я зможу. Ну, коротше, ви поняли. Ну, так от. Давайте зараз вони поки що побухають на подіумі, а я вам тим часом покажу результати сьогоднішньої гонки. До речі, забув вам ще сказати, в Азербайджані бачили то от екран Communication, там онлайн-сервіс, коротше. Прикол то був в тому, що відключився, ну, типу, було підключено до інтернету в сюжетці. Нахіра, не знаю. Ну, коротше, то саме тому я не зміг показати тоді результати. А от поки що результати, там Driver Standings і Constructors. І от такі от наші були тільки що результати гонці, я вам тільки що показував. Ну так от, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був як завжди Hohker Хохлк. Всім дякую за перегляд і... Підписуйтесь на Instagram, вступайте в Discord сервер і всім па-па.